Вулиця кожна знайома, і юним, і не молодим.
Дома.
Тут затишок рідного дому, який не зрівняти ні з чим. Місто, де квіти і зорі, дзвонять кохання мости, де став, який схожий на море, Тернопіль, це ти. Тернопіль, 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 варте пісень і поем.
Тернопіль, Тернопіль, Ова,
Тернопіль, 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 казка, в якій ми живем, куди горіхи цвітими цвітами, але не зміни свою суть.
Тернопіль, тами,
Тут весно квітучі каштани, які є єдино цвітуть. Місто, де квіти і зорі, дзвонять кохання мости, де став, який схожий на море.
зорі,
Тернопіль, це ти.
Приспів два рази.
Тернопіль, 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 варте пісень і поем.
Тернопіль, ані пова,
Тернопіль, Тернопіль, Тернопіль,
Тернопіль, Тернопіль,
Два рази приспів. Ще раз.
казка, в якій ми живем, куди б не стелились дороги, та завжди приходить той час, до витоків очих порогів вертаєш Тернополе нас. Місто, де квіти і зорі, дзвонять кохання мости, де став, який схожий на море, Тернопіль, це ти.
Мама, я не співаю. Вона співає.
Тернопіль, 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 варте пісень і поем. Тернопіль, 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 казка, в якій ми живем, варте пісень і поет.
Самі співають.
Тернопіль, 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 казка, в якій ми живем.